Я вітаю вас, малята, і запрошую пограти. Є в мене паличка одна, незвичайна, чарівна. Лиш змахну я нею раз, диво станеться у нас. Один, два, три, що бачиш ти, назви. Малята, грамотійко вам зараз буде показувати, а ви повинні назвати, що ви бачите. Дітки, так скажіть мені, будь ласка, що називають слова, які ви промовляли? Так, це предмети. І зараз ви отримаєте завдання. Виконайте його і дайте відповідь на моє запитання. Присідай. Що ти робиш? Вірно, присідаю. Іди. Що ти робиш? Біжи. Що ти робиш? Плескай. Що ти робиш? Стрибай. Що ти робиш? Молодці, малята. А скажіть, будь ласка, ці слова називають предмети? Вірно, ні. А можливо, ці слова називають ознаки предметів? Так, ні, малята. Ці слова означають дії. Це назви дій. І до них можна поставити запитання, що робить, що робив, що зробить, що робитиме. І ось зараз розгляньте малюночки і скажіть одним словом, що робить кожна дитина. Що робить цей хлопчик? Так, фарбує. Далі самі.
Молодці, дітки! А зараз ми з вами пограємося в гру «Хто що робить?». Я вам буду показувати професії, а ви повинні мені сказати, що ця людина робить. Це хто? Так, лікар. Що лікар робить? Вірно, лікує. Будівельник, співак, художник, перукар, вчитель, пекар, продавець. Так на які питання відповідають слова назви дії? А зараз ми з вами трішечки відпочинемо. Вставайте!
Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Всі до гурту дітвора, в нас нова цікава гра. Починаємо мерщій, гопачок веселий свій. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, присідають діти і все повторити. Ручками плесь, плесь, ніжками туп, туп, Присідають діти і все повторити.
Молодці, малята! Відпочили? Сідаємо далі. Малята, а я зараз вам буду називати дію, а ви повинні відгадати, хто її виконує. Стрибає, квакає. Так, жаба. Гавкає, кусає. Собака. Дзищить, літає. Мукає, жує. Нявчить, мурчить. Літає, цвірінчить. Молодці. І наступне наше завдання. Нам потрібно обвести малюнки, на яких зображено дію, і розказати, хто яку дію виконує. Яку дію виконує дівчинка? Так, стрибає. Ластівка. Ця дівчинка і ця дівчинка. Малята, а скажіть же ж мені, будь ласка, а чому ми книгу, лійку, телефон і ножиці не обвели? Так, тому що це назви предметів. Молодці. А зараз ми пограємося в гру «Що робиш ти?». Я буду називати вам слова дії, а ви повинні мені відповідати, що робите ви. От, наприклад, говорити – говорю. Тепер ви сидіти – так, сиджу. Бігати – біжу. Ходити – ходжу. Спати – сплю. Садити – саджу. Ловити – ловлю. Стрибати – стрибаю. Їсти – їм. Молодці. А зараз у нас ще одне завдання. Розкажіть, навіщо потрібні предмети, які зображені. Ось, наприклад, м'яч потрібен для того, щоб грати. Для чого потрібен автомобіль?
Для чого потрібні ножиці? Для чого потрібен телефон? Для чого потрібен олівець? І для чого потрібна лійка? Малята, так скажіть, з якими словами ми сьогодні ознайомилися? А на які питання відповідають слова дії? А навіщо потрібні ці слова? Малята, ви були сьогодні всі молодці. Я вам говорю до побачення, до зустрічі!